Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Їдь геть, не видам я свою Юлю за тебе, не потрібен мені такий зять в родині, розгнівано мовив батько Юлі, коли Андрій прийшов до неї свататись. Було в Ярини троє синів, красені парубки, та була в Ярини одна особливість. Любила вона старшого, Андрія, більше, ніж двох молодших. Хоча вона вважала, що це ніхто не помічає, але погано в неї виходило це маскувати. Брати були рідними один одному лише по матері. Андрій був не від чоловіка Ярини, а від приїжджого начальника, що багато років тому приїздив до них в село та й вподобав собі Ярину як дівчину на декілька ночей. Заливав такі пісні їй, що кохає дівчину, що забере з собою, що буде вона жити в достатку й любові, що й горе для неї зверне. А Ярина, бувши молодою наївною дівчиною, повірила йому. Провели вони разом декілька ночей, а потім він поїхав. Тихо, мовчки, нічого не сказавши Ярині. Він не збирався забирати Ярину з собою, сам ж був одружений та мав двох дітей. Ось і втік по-тихому. Але залишив їй все ж дещо. Так, ви правильно зрозуміли, Ярина завагітніла від нього. Молода, неодружена і вагітна. Коли в дівчини почав видніти живіт, вона одружилась з Семеном, трактористом з колгоспу. Він вже декілька років добивався Ярининої уваги, тому взяв її заміж, не зважаючи на її вагітність. Після народження первістка Андрія Ярина з Семеном народили ще двох прекрасних синів. Чоловік любив всіх синів однаково, Андрій був йому наче рідний, але Ярина любила все-таки найбільше Андрія, первістка. Чому? Та тому, що він був точною копією того приїжджого начальника. Ось чому. Йшли дні, тижні, місяці, роки, і ось уже прийшов час і Андрію створювати свою сім'ю. Ярина весь час ходила та розповідала, що Андрій точно на першій красуні села одружиться, бо по-іншому й бути не може. Син не й той ще красень, в місті таких навіть немає. Але який шок ж отримала Ярина, коли Андрій сказав, що збирається одружуватися на Юлі Мированій, яка працює агрономом в колгоспі. Жах, печаль, розчарування, нерозуміння – ось що відчула Ярина в той момент. Як же ж так? Чому він вибрав Ярину, а не найкрасивішу дівчину в їхньому селі? Юля ж не була наскільки вже й некрасивою, як вважала Ярина. Так, в неї були трішки пухкі щоки, не пухкі та й не сильно тонкі губи. Так, вона не красуня з казок чи фільмів, але Ярина все одно вважала її дуже негарною. Довго Ярина намагалась нарозумити сина, але він був впертий і сильно закоханий в Юлю. «Я кохаю її, кращої за неї в світі не існує», відповів син, додав, що збирається через пару тижнів йти свататись до Юлі. Ярина після цього була сама не своя, ходила похмурша, чим шмертова хмара, але на здивування всім в день, коли Андрій мав йти свататись до Юлі, різко погодилась на їхнє одруження та сказала, що теж піде на сватання, щоб все по-правильному було. Андрій безмежно зрадів, щоб мати Нарешті підтримала його вибір та навіть йде разом з ним свататись. Юля ж радісна була, причпорилась, підготувалась та з нетерпінням чекала коханого зі сватами. Отже, свати прийшли, але раптом вийшов батько Юлі, привітався зі сватами та сказав: «Ідіть геть, не видам я свою Юлю за тебе, не потрібен мені такий зять в родині». Всі були в шоці, ніхто не очікував такого. Всі на селі знали, як сильно Андрій та Юля кохають один одного. Розлючений Андрій почав кричати. На вулиці двадцяте століття, хто таке бачив, щоб батьки забороняли своїй дорослій доньці виходити за коханого заміж? Йдіть геть, я все сказав, настояв на своєму батько. Вже навіть Ярина почала захищати сина. Але чоловік забрав Юлю та пішов до хати. Ти бачиш, яка у них родина? Ти бачив, який в неї батько? Їй богу, ненормальний. Та я й впевнена, що та твоя Юля така сама, як і вони, говорила сину Ярина, поки вони йшли додому. Та Андрій добре знав Юлю, тому не збирався залишати все, як є. Він вирішив дібратись до правди і все-таки дібрався. Зміг. Юля дізналася, що, виявляється, її батькові гарненько заплатили, щоб він прогнав сватів. Та скільки, що все в колгоспі можна було скупити, так ще й залишились гроші. А найцікавішим було те, хто це зробив. Виявилося, що батька пияка підкупила Ярина. Ось наскільки вона не хотіла мати некрасиву невістку. Юля розповіла це все Андрію, він був шокований, але в той же час не здивований, адже знав свою матір. Андрій більше не ходив зі сватами до Юлі, вони тихо поїхали до району та розписались, нічого не кажучи батькам та не влаштовуючи весілля. Після одруження колгосп виділив молодятам маленький старенький будиночок, але вони були раді цьому, бо ж це ж своє, власне. Ярина ж дуже довго просила переїхати їх до неї додому, але вони відмовились та майже не спілкувалися з Яриною, яка так яро не бажала їхнього одруження. Йшов час, з моменту одруження Юлі та Андрія пройшло одинадцять років, ось в них вже свій красивий будинок, який вони побудували на місці старого, виділеного колгоспом. Двоє прекрасних діток подружжя з'явилися, яких вони безмежно любили та доглядали, як за зіницями очей. Все це вони добились самі, своєю працею, яка деколи була ох якою непростою, але всі старання не були даремними. Вони тепер нічого не потребували, все ж своє. За ці одинадцять років двоє молодших синів Ярини одружились та встигли обоє розвестись. А жінок їм вибирала саме Ярина. Красивих, що саме головне. Все в них були скандали, істерики та навіть зради. Тепер Ярина клала в приклад молодшим сім'ю Андрія. Бачиться в них добре, вже одинадцять років в шлюбі і живуть душа в душу. Некрасива Юля після народження дітей стала кращою, стала стрункою, в щічках порум'яніла та й в загальному немовби сяяла. Вона була прекрасною та люблячою господинею, дружиною та матір'ю. То треба одружуватись на некрасивих? Для кожного поняття краси різне. Треба пов'язувати своє життя з тими, кого кохаєш, і хто кохає тебе. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.